Я дівчинка Марійка, мешкаю в селі. Маю багато друзів. Вони хочуть пограти з вами в хованки. Давайте вгадаємо, хто сховався за парканом. Ходить птаха по подвір'ю, гребінець, бородка, пір'я. А якщо сіда в гніздечко, нам несе вона яєчко. Правильно, це курка. В неї ноги, наче ласти, дзьоб плескастий, червонястий, кря-кря-кря пливе по річці, їсть зерно, скубе травичку. Ви вгадали цю босячку? Хто це, діти? Звісно, качка, правильно. На дворі і на току скрізь луна кукаріку. Гордо птах цей походжає, дуже пишний хвостик має, шпори гребінець чарівний. Що за птах цей, діти? Півень, молодці, вгадали. Довго він в яйці сидів, мати його гріла. Шкаралупи він пробив і розправив крила, наче сонечко жовтенький, він маленький і тепленький. Хто це, малята? Курчатко, молодці. Птах надувся, ніби пан, сірий одягнув жупан, ходить двором і белкоче, налякати діток хоче, керувати змалку звик цей поважний птах. Індик, правильно вгадали. І шипить він, і гелгоче, каже, що вкусити хоче, довгу шию витягає і немов би промовляє, як вкушу, то буде знак, я сердитий птах. Гусак, правильно вгадали, молодці. Молодці, малята, ви вгадали всіх моїх друзів, і вони зібралися разом. А тепер скажіть мені, як можна їх назвати одним словом? Це свійські птахи. Молодці, малята!